Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна Герасимчук, і ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Сьогодні у нас буде тема «Український віночок і їхні традиції». Все по порядку. Розпочнемо. Для українського віночка мені потрібна основа, з якої саме буде складатися віночок. Це може бути будь-що. Будь-яка рослина, яка зібрана з поля. Це може бути м'ята, прості ромашки. В моєму випадку це зараз агастахи, така пряна анісова рослинка, з якої ми будемо робити основу. Для цього нам потрібні звичайна нитка десятка і невеличкі пучки даної рослинки. Ми їх скручуємо в такий жгутик. Це буде наша основа для віночка. Вона досить гнучка. Міцненько скручуємо і додаємо іще. І ще віночки можна робити без основи. Зараз я вам покажу такий приклад. Наприклад, якщо ви в полі, у вас немає ниточки, от, до речі, вона мені не потрібна зараз. Немає ниточки, ви берете кілька бадилиночок даної рослинки або якоїсь іншої і вплітаєте вже квіти, переплетуючи ось таким чином. Ось, раз, і переплели. Добавили квіточку і переплели. По порядку виставляємо рядочок і скручуємо травинкою при кінці. Це як один варіант.
Прикручуючи квіти, так, ой, це коротенькі, бо я використовувала їх саме для такого примотування. Обрізала. От. Отаким чином можна також робити віночки. Але так як у нас є, так як у нас є нитка, і у нас є, буде така міцна стійка основа. З давніх давен український віночок вважали символом захисту від злих, ну, злих очей і так далі. Завжди його вважали оберегом. Навіть на давніх знімках богині завжди були увінчані, прикрашена голова їхня саме зіллям, квітами, і вона вважалася оберегом для цієї богині. Також завжди давали і надівали віночки для переможців, для наречених обов'язково. Ось, я думаю, цього мені вистачить. Так, що ми робимо з цією основою? Ми приміряємо на себе, щоб нам щільно прилягала наша основа, щоб віночок був по розміру саме під вас, під ваш розмір голови. І закручуємо в таку кругленьку основу під наш віночок. Основа така наша готова. Якби, якби камера передавала аромат, це було би просто неймовірний анісовий аромат, який, з якого складається наша основа. Ось так, вона е, і подвижна, і в той же час е, гнучка і міцна. А зараз ми поговоримо про квіти, які будуть складатися в нашому віночку, про їхні традиції, значення, можливо, трошечки, і про все багатство нашої, нашого розсадника, можна так сказати. Достаємо усі квіточки. Так. Тут у мене вони в водички, настояні були, напилися водички. Якщо ви робите віночок в полі, звісно, він буде швидше в'янути. Якщо е, віночок е, напоїти водичкою за сутки хоча б, ну або хоча б з вечора поставити, обрізати е, даної довжини, яка вам потрібна для віночка, тоді квіти напояться водичкою і довго будуть зберігати свою свіжість і красу у віночку.
Це квіти у мене зібрані з поля, тому вони не є такими стійкими, як у флористиці використовуються. Але деякі з них доволі стійкі, такі як ось лаванда, ромашки, деякі ехінацеї, вони доволі стійкі і будуть триматися в нашому віночку. Про традиції. Можу сказати так, в традиційному віночку завжди він складався з не більше, ніж дванадцяти квітів трав. Самим основним, не основним, самим таким важливим у віночку вважався полин. Полин вважалося, що захищає від злих духів і оберігає дану людину, яка буде носити цей віночок. Але наш віночок сучасний, зібрані квіточки в нашому полі, тому ми будемо вплітати наші квіточки і розповідати просто про дані, дані рослини і рослини, які вплітали як оберіг. Будь-які квіти зібрані в полі, ще раз, або в вашому саду. У нас садові квіти з нашого розсадничка, різноманіття, не має значення, ми не притримуємося якоїсь кольорової гами, як в флористиці, ми просто робимо для душі, для себе. З чого почнемо? Будемо складати малесенькі пучочки з квітів в будь-якому порядку, якому вам подобається. Просто малесенькі такі букетики, які будемо приплітати до нашої основи. Ниточку я не відривала, так вона і тримається основи. І ми беремо просто маленький букетик, і до лицьова сторона у нас буде цього віночка ось. І все в порядку лицьової сторони ми примотуємо наші дані квіточки, щоб коли ми будемо приміряти його на голову, щоб не були квіти з одної сторони, не було ніяких лисих місць, таких залисинок. Це таки про традиції. Вплітали які квіти. Давайте. Мак завжди вплітали і символізував він вірність кохання. Ромашки, ось, до речі, в нас також є. Ромашки – це ніжність, любов, така тендітність. Це такі почуття, які говорили про дівчину, яка вплітала їх у віночок. Було видно, що дівчина ніжна і готова до відносин. Зайві кінчики ми обрізаємо.
Також вплітали такі польові квіти, як материнка, які відповідали за материнство, за ніжність, за любов. Так само рута, у нас тут присутня монарда рута, яка відповідала за здоров'я матері, дитини. От. Але завжди і постійно незмінним і найціннішим оберегом є барвінок. Барвінок вплітали як і нареченим перед весіллям у нас в віночках, так і на Західній Україні у нас залишився цей обряд. Він вважався символом безсмертя, дівочої краси і кохання. Тобто це такий вічно зелений багаторічник, який символізував от всю суть віночку, всю силу, і він був найміцнішим оберегом, який ми також будемо вплітати в наш віночок. Віночок робимо компактним, не сильно пишним. Так, звісно, можна для фотосесії вибирати і робити от хочу такі пишні, пишні віночки, як ми не раз і робили, в принципі, з дівчатами для фотосесій. Але для зручності, якщо вам потрібно на якесь там свято, на якесь так походити в такому віночку, треба, щоб він був компактненький і зручний, і не заважав абсолютно відпочинку і красі одночасно. Для пришвидшення процесу я зробила такі маленькі заготовочки-букетики і будемо їх вплітати у наш віночок, прикладаючи один за другим, вкладаючи барвіночка іще для зеленого гарного ефекту. Це доволі легко, це зовсім не складно. У мене були майстер-класи, проводили, так як у нас на розсаднику багато квітів, ми їздили на фестивалі і робили навіть дітки. Тобто це можуть зробити навіть маленька дівчинка, там семи років, у мене донечка робить, прекрасно замотує. Головне показати, щоб міцненько примотували, щоб він не шатався і не розпадався, коли його навіть отак потрусить. Він тримається щільно кубки і довго вам, ну, сутки так точно він протримається.
І ось закінчуємо наш віночок. Буквально останні букетики докладаємо, і буде краса. Будемо приміряти. Так. Обережненько. Як ми закріпляємо ззаді нашу нитку? Обрізаємо зайве і за задню частину обрізаного нашого останнього букетика просто замотуємо нашу нитку, вільний край, так кажучи. І обрізаємо. Поправляємо наші квіточки, розвертаємо так, як ми їх хочемо бачити. От. Ось. Ось така краса в нас получилася. Зараз будемо приміряти. І ось буквально за півгодинки у нас получився такий прекрасний віночок. Дівчатка мої любі, творіть, творіть красу, ходіть прекрасні, вшановуйте українські традиції і хай вам буде щастя. До нових зустрічей на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім».